Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Для вас працює Богдан Гайдамака. І сьогодні наш гість Денис Попович, військовий аналітик. Пане Денисе, мої вітання.
Добрий ранок.
Пане Денисе, починаємо традиційно із ситуації на фронті. Що бачите своїм аналітичним оком ви, який напрямок залишається найгарячішим і які передумови зараз створюються на фронті? Поділіться з нами, будь ласка, своїми думками.
Ну, у нас кілька гарячих напрямків. Це Покровський напрямок. По останніх даних ми бачимо, Deep State, там є певні успіхи у нас з точки зору оточення російських військ на Добропільському напрямку. Ми базуємося на мапах Deep State, які є найсвіжішими. Ну, там у нас, ну так, дуже обережно скажемо, хороші перспективи щодо оточення певного угруповання російських військ, яке зараз діє на Добропіллі. Відповідно, далі будемо тримати, так би мовити, руку на пульсі і кулачки в кишенях. Далі у нас Дніпропетровська область, російська армія там намагається просуватися зі своєю звичною моделлю, це малі піхотні групи, таке протікання, просочування, інфільтрація. На жаль, поки що не вдається зупинити російські війська на цьому напрямку. І у нас далі це Куп'янський напрямок і Лиманський напрямок. Ну, там теж ситуація напружена, ворог намагається просуватися. Якщо ми кажемо про Куп'янський напрямок, він фіксується в межах міста, це передусім північні та західні околиці, ну і забігає трошки в центр, навіть там теж буває таке, що їх там помічають. Все це сталося через цю історію з трубою, через цю трубу у вересні, пам'ятаємо той кейс, поки там не завалили цю трубу, вони змогли просочитися в посадку біля Куп'янська і з цієї посадки потрапити вже безпосередньо в передмістя Куп'янська, закріпитися в домах, підвалах, в забудові, і зараз доводиться звідти виковирювати, вичавлювати, значить, і ліквідовувати. Лиманський напрямок небезпечний, значить, його перспектива полягає в тому, що ворог може вийти на Лиман, може вийти на Сіверськ, ці міста захопити, оточити. Щодо оточення, це передусім мається на увазі Сіверськ, і після того отримати прямий шлях на Слов'янськ-Краматорськ. Це, власне, те, чого він взагалі добивається, атакуючи і Костянтинівку, так, з одного боку, з другого боку, це Лиманський напрямок, і Куп'янський напрямок, це теж про Слов'янськ-Краматорськ. Тобто, фактично, ця Слов'янсько-Краматорська агломерація в перспективі знаходиться під трьома напрямками можливими ворожих атак. Ну, поки так, насправді. Вчора були аналітичні дані про те, що ворог мав менше просування у вересні, ніж в порівнянні з всіма минулими місяцями літа. Це зумовлюється, зокрема, успішними діями, успішною обороною на Добропіллі. Вдалося зупинити там ворога, і ми бачимо, є перспектива оточення. І знекровлення все ж таки ворога теж дається знаки.
Пане Денисе, і от про цю ситуацію, яка зараз у нас на лінії фронту, і як на неї вплине дозвіл Сполучених Штатів Америки бити у тил і вглиб Російської Федерації. Сам по собі дозвіл, то зрозуміло, а чим ще, ну, чим ми можемо це робити, про яку глибину йдеться відповідно, і як це вплине на ситуацію на полі бою?
У нас глибина становить понад 1000 кілометрів. Ми це вже робимо власними засобами, власними безпілотниками, які дуже активно використовуються. За останніми даними російської сторони, 38% нафтопереробної галузі на сьогоднішній день стоять. І це призвело до кризи, до серйозної паливної кризи на території Російської Федерації, на тимчасово окупованих територіях. На території Російської Федерації вже черги навіть на трасі в бік Москви. Кілометрові черги, значить, автівок, які не мають можливості заправитися пальним. Передусім, це проблема із бензином. З дизелем там трошки краща ситуація. Ну, от, але ж ми знаємо, що цивільні автівки, вони здебільшого заправляються передусім бензином. Є й дизельні автівки, безумовно, але більш популярні для цивільного сектору це бензинові двигуни, більш розповсюджені. Значить, щодо впливу на фронт, він вже є, насправді. Він вже є, оскільки ми знаємо, що ворог зараз атакує на байках, він атакує на цивільному транспорті, «Жигулі», значить, буханки, різноманітні так машинки, які вони вкрали у цивільного населення, перелаштували, значить, на атакуючи, скажімо так, у стилі «Скажений Макс», і на них вони атакують. А чим заправляються ці автівки? Це бензинові двигуни. А коли ми кажемо про паливну кризу передусім на окупованих територіях, на прифронтових територіях, ми чудово розуміємо, що воно має вплив на фронт і на фронт, оскільки ці автівки, оці от, значить, штурмові, скажімо так, «Жигулі», штурмові «Таврії», штурмові УАЗики, вони мають заправлятися на бензином на цивільних автівках, на цивільних автозаправних станціях. І ці російські військовослужбовці зараз знаходяться в чергах разом із цивільними мешканцями, з місцевими, ніхто їх не пропускає, вони змушені заправлятися тим бензином, який отримують цивільні на тимчасово окупованих територіях. Ось вам вплив номер раз, я кажу. Вплив номер два на дрони, уявіть собі. Ну, дрони ж треба чимось заряджати акумулятор. Як це можна зробити в польових умовах? Лише за рахунок бензинових генераторів. Знову ж таки, ми впираємося в бензин. Тобто вже зараз, на сьогоднішній день, є певний вплив на фронт. Він там не є на сьогодні таким визначним, щоб затримувати наступи російської армії. Все ж таки ми чудово розуміємо, що росіяни будуть намагатися забезпечити свою армію пальним, але він вже є. І російські пропагандисти констатували наявність проблем з паливом для російської армії на Донецькому напрямку, в Донецькій області вже на початку вересня. А ми вже маємо початок жовтня, а удари продовжуються.
Тому цей вплив далі буде лише зростати. Стосовно того, що сьогодні стало відомо про дозволи з боку США бити по території Російської Федерації, я хочу нагадати, що ще стоїть питання про передачу нам певних типів реактивних дронів «Барракуда» найбільшою дальністю понад 900 кілометрів і вагою бойової частини 45 кілограмів. Ну, це дрон, це не ракета, він не настільки потужний, але швидкість 900 кілометрів, вона, в принципі, створює проблеми для ППО російської армії, значить, щодо збиття цих дронів.
Окрім цього, ще йде мова про обмін розвідданими, і Сполучені Штати, по ідеї, могли б з нами поділитися і можуть поділитися розвідданими з приводу от якраз об'єктів у тилу Російської Федерації. А що це може бути за об'єкти, про які ми не знаємо, про які не знає наша розвідка, але знають Сполучені Штати і люб'язно поділяться цією інформацією? Про що ми не знаємо, але нам знати потрібно?
Ну, ми знаємо про всі об'єкти, які нас цікавлять, але питання в тому, що американські розвіддані, вони надходять у реальному часі. І це важливо, оскільки на сьогоднішній день росіяни вживають заходів щодо захисту своїх об'єктів, оцієї критичної інфраструктури, вони їх забезпечують мангалами, ну, обшивають металевими конструкціями, для того, аби ці дрони, які ми використовуємо, не долітали до цих установок устаткування, яке відповідає за переробку нафтопродуктів. Ну і ці зміни, вони відслідковуються у реальному часі, і ці американські розвіддані, зокрема, поможуть нам зрозуміти, де які зміни відбулися, які об'єкти отримали захист, де у цього захисту є слабкі місця, ну, відповідно, краще планувати удари.
В принципі, все логічно. Ви згадали про те, що певний відсоток нафтопереробки і нафтопереробної галузі в Росії стоїть. А чи можна уявити те, що українські збройні сили в певний момент доб'ють російський нафтопереробний комплекс до моменту, до певного відсотку, щоб це реально стало проблемою для фронту, і ми побачили цей результат безпосередньо в тому, що окупантам нема банально на чому їздити в принципі. Який тоді це має бути відсоток? Скільки треба галузі знищити, щоб цей результат побачили на фронті безпосередньо?
Мені важко вам сказати відсоток, оскільки я не є спеціалістом в російській нафтопереробній галузі. Є певні цикли роботи цих нафтопереробних заводів. Зараз ситуація є такою, що певна кількість НПЗ Російської Федерації, вона стала на ремонт, на профілактичний, і вона сама по собі там не працювала на 100% через те, що там певні потужності стояли на ремонті. То коли ми там вибивали деякі підприємства, то вони змогли перезапуститися за рахунок тих потужностей, які вони поставили на профілактичний ремонт.
Розумієте мою думку, так? Підрахувати, скільки відсотків треба для того, щоб і фронт почав відчувати, ну, такі самі проблеми, як вже відчуває тил, що там вже були черги, що там вже нічого не працювало, вони там перейшли на гужову тягу, умовно кажучи, так? Ну, це я не можу сказати. Тут треба так робити.
Ну, але це реально зробити, чи це, в принципі, ну, ідея фікс поки що?
Ну, це не ідея фікс, це реально просто, це буде вимагати часу. І треба нам розуміти, що далеко не всі НПЗ знаходяться в межах дії наших можливостей на сьогоднішній день. Певна кількість підприємств, очевидно, знаходиться вже поза межами дії наших дронів. Та ми будемо очікувати на Фламінго з 3000 кілометрів. Він може розширювати наші можливості. Ну, поки що про цей Фламінго більше кажуть. Був лише один, там приблизно доведений пуск цих ракет по території тимчасово окупованого Криму. Масового використання цих ракет ми поки що не бачимо. Але 38%, за даними російської сторони, це вже дуже багато. Ну, на мій погляд, ну, давайте, ви поставили питання, я своє припущення висловлю. Якщо ми дійдемо до 50% і більше знищення російської нафтопереробної галузі, ну, це моя оцінка, вона не базується на інсайдах. Я вважаю, що тоді криза ця паливна, вона може бути мати в тому числі відчутний вплив на фронт. Хоча треба розуміти, що Російська Федерація, вона позбавить скоріше палива цивільний сектор, ніж свою армію. Тому армія – це буде останній інститут, який буде відчувати величезні проблеми від цієї паливної кризи.
Ну, разом з тим, росіяни і модернізують шахеди. Ми пам'ятаємо, от учора з'явилося відео про те, як, ну, як мінімум за заявками тими, які з'являлися на телеграм-каналах, що це був безпосередньо шахед, який ударив рухомий склад українського потягу, який перевозив паливно-мастильні матеріали. Чи можуть росіяни цю функцію шахеда, який б'є по рухомих цілях, розширити і модернізувати для того, щоб ці шахеди прилітали і безпосередньо в тил, не тільки до фронту, і тоді який вихід із цієї ситуації, як від них захищатися?
Коротка відповідь – так, може. Вони до цього йдуть. Питання масштабування, питання в часі коли. Я думаю, що дуже скоро. І далі залишиться питання, скільки шахедів такі модернізований такий спосіб вони зможуть використовувати. Як з цим боротися? Ну, це питання технічне, так? Тобто треба цей шахед знайти, розібрати його на складові, так, і визначити, за рахунок чого вони досягнули, значить, подібних результатів. Очевидно, це можливо за рахунок використання наших засобів мобільного зв'язку. За рахунок цього мобільного зв'язку, який працює на території України, вони можуть підключатися і в режимі реального часу перетворювати шахед, ну, фактично на FPV-дрон. Фактично на FPV-дрон. Як прорубати цей зв'язок? Я думаю, це технічно можливо, але це питання вже до людей, які цим займаються.
Але ж, вибачте мою неосвіченість, вони ж, якщо вони використовують наш мобільний зв'язок, то логічно, що використовують нашу сім-карту, правильно? Ну, тобто якихось наших операторів. А де вони можуть набирати сім-карти наших операторів в таких кількостях, щоб використовувати їх в шахедах?
Ну, працює агентурна мережа. Тут будуть непопулярні заходи, насправді. Єдиний варіант – це запровадити продажу сім-карт за документами. Це дуже непопулярні слова і дуже непопулярні заходи, але це, на превеликий жаль, те, що напрошується вже зараз для того, щоб захищатися від подібних речей. Ну, от,
Ну так, можливо, це і вихід хоча б на період, поки військовий стан і так далі. Ага, з цим розібралися. Гріпени можуть бути в Україні, їх нам можуть передати кілька країн. Про гріпени раніше дуже багато було розмов, і так ті розмови затихли, тепер знову не піднімаються, але вже начебто із реальними кейсами і готовністю до передачі. Чи можна гріпени правильно приладнати до нашого авіапарку, дуже розрізненого, і чи потрібні нам гріпени, от конкретно ці літаки, конкретно ці модифікації в цих умовах? Бо багато говорили і про F-16, і про міражі конкретних модифікацій, тепер гріпени. Чи можливо, чи реально, і чи вони нам допоможуть?
все можливо, все реально, і будь-яка допомога нам допоможе. Ну от, але на сьогодні, я так прочитав коментарі шведської сторони, а ми знаємо, що Gripen – це шведський літак. От, він розроблений, виготовляється в Швеції. Поки що немає конкретного рішення щодо передачі нам Гріпенів. Це представники Міністерства оборони України 2 дні тому повідомили про цю можливість. Вчора був коментар шведської сторони. Ну, поки що конкретики немає по цьому. Але на першу частину відповідаємо схвально. F-16 використовуємо, міражі ми використовуємо, будемо використовувати гріпени. Коли там кажуть, що зоопарк у нас такий виникає, F-16, Міраж, тепер же Gripen, ну, то я можу нагадати, що, в принципі, радянська номенклатура літаків теж не була однорідною. У нас були Міг-29, у нас були Су-27, у нас були Су-24, які, до речі, успішно використовуються, в тому числі для пуску ракет західного зразка. У нас були і Су-25, це фронтовий штурмовик, тобто 4 види різних літаків. Ну, от, тепер радянська авіація відходить на другий план поступово, і це зрозумілий процес, оскільки виробнича і ремонтна база зазвичай знаходилася на території Російської Федерації. Ми зараз за зрозумілих причин не можемо на це розраховувати. Ну, от, тому ми переходимо, було ухвалено рішення про перехід на західні зразки. От ми базуємося на F-16, використовуємо міражі і, очевидно, в майбутньому будемо використовувати гріпени. Хоча, ще раз хочу повторити, наразі ясності немає.
Ну, головне, щоб воно все правильно працювало і з нього вдало нищили ворога і зберігало життя нашим захисникам. Все інше, то вже, як то кажуть, не настільки важливі проблеми. Хотів про експорт української зброї поговорити. Ця тема на слуху вже кілька днів. Експорт начебто ось-ось почнеться, і начебто є вже певні замовлення і певні точки, куди наша зброя може потрапити. Питання в тому, а що ми можемо експортувати так, щоб це, по-перше, не уразило безпосередньо потужності наших сил оборони, і, по-друге, ну, реально з цього щось заробити, щоб перенести ці гроші, умовно, в іншу корзинку, яка буде працювати на потреби нашої армії. Що ми можемо експортувати таке наразі, що нам не потрібно, але продається дорого?
Нам все потрібно. Нема.
То тут тоді, знаєте, яка колізія виходить.
Для країни, яка веде війну, потрібно все. Від турнікетів для поранених, для зупинки кровотечі, закінчуючи гріпенами і далекобійними ракетними, значить, системами. От, все потрібно абсолютно. Ну, відкривається експорт озброєння для того, щоб поповнити бюджет. Питання, що нам і в яких кількостях постачати для того, щоб не завдати шкоди фронту. Ну, це питання планування цього виробництва і розподілення наших можливостей. Це достатньо широке питання, і у нас зараз не вистачає даних для цього, для того, щоб дати кваліфіковану відповідь. Ми це чудово розуміємо. Але те, що зараз буде, безумовно, мати попит і на території наших європейських партнерів, це українські дрони передусім. Зрозуміло, що зараз ситуація в Європі є такою, що Російська Федерація веде гібридні заходи, так, проти певних країн, демонструє можливості дронів. Так, давайте згадаємо Польщу. 10 вересня, коли певна кількість дронів залетіло на територію Польщі, довелося підіймати літаки, використовувати дороговартісне обладнання, ракети для того, щоб збити там 4 дрони, які там коштують там 10-20 тисяч доларів. Це, безумовно, ніяких грошей не вистачить для того, щоб в подальшому збивати дрони от такими засобами. Тому зараз для Європи це дуже актуально, наш досвід, наші можливості щодо виробництва та використання різних типів дронів, починаючи від морських, як захист проти російського флоту, ефективний захист, ми бачимо, які результати воно принесло, і закінчуючи, значить, далекобійними дронами, зенітними дронами, можливо, зенітні дрони можуть зацікавити.
Про Лукашенка хотів запитати. З'явилася інформація про те, побачили кмітливі журналісти на столі у самопроголошеного президента Білорусі маленьку модельку, такі як у нас в дитинстві були машинки, модель Орешника. Говорять про те, що Орешник тепер є в Білорусі, і тепер ця зброя буде використовуватися тільки для захисту, як говорив сам картопляний фюрер. А чи не обмежився Путін передачею Лукашенку от цієї модельки? Чи є той реальний Орешник в Білорусі? І чи можна Лукашенку цим <laughs> Орешником буде в разі чого користуватися? Бо, знаєте, Складається враження, що могли передати автівку, а ключі залишити у себе. От яка ваша думка з цього приводу і чи має право користуватися тим орешником Лукашенко?
Ну, я думаю, якраз ваша правильна метафора. Передали автівку, ключі залишили у себе. І ще техпаспорт з правами теж залишили у себе. Є лише автівка, вона десь там в гаражі стоїть. Можна там відкрити, залізти, порулити. Знаєте, як в дитинстві діти любили залазити в машину і порулити. Оце от Лукашенко може зробити. А для конкретики, якщо там доведеться кудись запустити його, там, в якійсь ситуації, так, не будемо ми моделювати, то доведеться питати дозволу у Путіна, оскільки це його зброя. Ну, була всі інформація від МЗС Білорусі про те, що розміщено той орешник на території країни. Ну, от, і, очевидно, нам варто вірити цій інформації. Цілком, можливо, він там є. І він там є там в певному екземплярі, тобто це може бути цілком робочий комплекс, який там може знаходитися. Але керування, от, і вирішення питань щодо запуску, ну, воно, безумовно, збереглося за Російською Федерацією. Ніхто Лукашенкові не дасть права розпоряджатися цим озброєнням.
Ну, в принципі, зрозуміло. Дякую, почули вас. Пане Денисе, вдячний за цю розмову.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий аналітик, ютуб канал "Ми Україна". Для вас працював Богдан Гайдамака. Побачимось.